Знайомтесь, Арнольд. Скуштувавши страви Азії та Європи, він повернувся додому, щоб спробувати ще більшої екзотики. Вмощуй свою дупу і обирай, що ковтатимеш перше. Ну ж бо, цюк-цюк-цюк, ти страшний пацюк. Один укус маленької молодої кобри може вбити тритонного слона. В її шлунку майже немає повітря, але пірнаючи, вона затримує дихання до десяти годин. Шлунковий сік перетравить її за півтори-дві години, як курку. А все, що залишиться, пройде через анус. О, глянь, це ж отрута. Якщо вона не контактуватиме з кров'ю, все буде гаразд. Йосип драний. Тільки но вона потрапляє у виразку або поріз, миттєво відчуєш параліч, судоми і вже через п'ять хвилин сконаєш. Якщо не вколиш протиотруту, звісно. Перейдемо до жаби. Один грам отрути листолаза жахливого може вбити ціле місто. Маленьку тваринку, що ступить на слід цієї жаби, токсин вб'є миттєво. Маленька крапля отрути на шкірі і бац, тобі гаплик. Жаба віддасть Богу душу за тридцять секунд у шлунку, а ти за десять хвилин у нестерпних муках. Протиотрути від цього не існує. Навіть не шукай. Якщо додати отруту скорпіона до жаб'ячої, ефект збільшиться у дванадцять разів. Останнє бажання? Хочеш, щоб глядачі підписалися і тицнули вподобайку? Еге ж, спочивай у мирі. Дякую, що глянули. Па-па.